1 червня у Житомирі офіційно розпочався купальний сезон. На дитячому та дорослому пляжі Житомирського гідропарку 3 червня відпочивало близько 30 людей. Олена, місцева жителька, розповіла кореспондентам Суспільного, що на пляж ходить постійно.
Дуже чудово. Парк – це наше здоров'я, наше все. І психічне, і фізичне здоров'я.
Це наше все.
І, ну, так як немає можливості кудись поїхати зараз, то ми тільки тут. Купаємося. Чиста, тепла водичка, душ є, все чудово. Парк почищений пісок, все прекрасно.
Якщо б не цей парк, то, мабуть, я би був би вже там далі, трошки далі. Продлив мене і життя, і все. Так що без нього я нікуди.
Сонечко, чистота, порядок. Гарно, дуже подобається. Свіже повітря. Я ще не купаюся, я планую десь з середини місяця. Я думаю, що водичка трошки прохладна, десь з середини місяця якраз буде хорошо. Ну, щоб була геть ідеально чиста, то поки що не дуже.
Олександр говорить, що не купається у річці.
Буваю, волейбол граю ось на пляжний. Я тут не купаюся, тут ж брудна вода.
Просто гуляємо, насолоджуємося погодою.
За словами Сергія Бондара, директора комунального підприємства «Парк», до відкриття купального сезону на дитячому та дорослому пляжах гідропарку працівники підготували пісок, душові кабінки та роздягальні.
Було розпушено і откатано пісок на одному і іншому пляжі. Тобто, якщо зайти, то вже приємніше ходити, він не такий збитий. Були підготовлені і вже підключені душові кабінки. Тобто на сьогоднішній день можна сполоснутися вже або помитися. Але разом з тим аналізи води показали незадовільний стан води. От, було вже два відбори. Наша рекомендація – бути уважними і обережними. Якщо ви вже зайшли в воду, скупалися, то бажано після того, як ви покупалися, зайти в душову кабінку, ополоснутися, розстелити там покривальце, полотенечко і відпочивати не на, будемо казати так, не на землі, не на траві, не на піску, а бажано на якомусь покривальці.
На пляжах працюють рятувальники, розповів Сергій Бондар.
Попереджають людей про стан води, попереджають людей про дублюють, про повітряну тривогу. Тобто у нас на кінцевій зупинці, ви бачили, тролейбусної зупинки, там є укриття модульне, найпростіше, яке розраховано до 60 чоловік, воно може вмістити. По території гідропарку встановлені таблички з показниками, куди потрібно рухатися під час повітряної тривоги.
Проби води на пляжах гідропарку відібрали 27 травня, сказав Іван Нечипорук, завідувач Житомирським районним відділом Житомирського обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Біологічному споживанню кислороду у воді на 1 дециметр кубічний складає 20 мг кислороду на дециметр кубічний, при нормі не більше 3.
Хімічне споживання кислороду також є з перевищенням іде, то якщо при нормі до 30 мг кислороду на дециметр кубічний, то є на літр води припадає 36 мг. Тобто є незначне перевищення. По мікробіологічних показниках на сьогоднішній день вода відповідає вимогам річкової води, води поверхневих водойм. Тобто це не виявлені групи лактозопозитивних паличок, в тому числі кишечної палички не виявлено і не виявлено золотистого стафілокока.
Купатися у такій воді не заборонено, але не рекомендується, говорить Сергій Бондар. За його словами, працівники Центру контролю та профілактики хвороб відібрали проби піску. Результати аналізів оприлюднять після 6 червня. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.